Згідно з вимогами бюджетного і податкового кодексів закону України про державний бюджет України на 2013 рік з 21 січня цього року в органах державної казначейської служби України будуть відкриті нові рахунки для зарахування платежів у державний і місцевий бюджети. з роз'ясненнями на брифінгу у податковій службі у місті Севастополі виступила начальник управління прогнозування аналізу обліку та звітності державної податкової служби Севастополя Галина Михайленко. 21 января 2013 года казначейством будут открыты новые счета. Эта информация, вся о новых счетах, будет размещена в центрах обслуживания плательщиков по всем районам. Також інформація державне казначеством буде доведена в усі у банка, в банківські учреждения там при налічі оплати буде та відео. І у нас в кожному районі буде інформація. На веб-сайті буде розміщена інформація саме по собі. Тобто, платіжників добро пожаловать на наш вебсайт і в центр обслуговування платіжчиків. Особливу увагу Галина Михайленко звернула на платників податків, які займаються розвитком віноградного садового господарства та виноробства. В связи с тем, что законодательством предусмотрено в этом году перечисление данного сбора в в общий фонд государственного бюджета, здесь изменение счета расчетного будет однозначно. Поэтому кто будет после 21 числа проводить оплату этого сбора в бюджет, прошу обязательно уточнить этот счет для правильного перечисления денежных средств. У зв'язку з завершенням 2012 року податкова служба Севастополя запрошує всіх платників податків для зверяння стану рахунків з бюджетом. Для этого необходимо обратиться в те же наши любимые центры обслуживания плательщикам по месту регистрации и провести сверку, при себе иметь информацию, подтверждающую взаимоотношения с данным предприятием, либо паспорт. И вам проведут сверку, и по письменному заявлению можно будет получить акт сверки на руки. І на завершення свого виступу Галина Вікторівна нагадала платникам податків на прибуток про введення з 1 січня 2013 року нового порядку сплати податку. В этом году кардинально змінюється порядок розчоту з бюджетом по налогу на прибыль в св. Одноразової одноразового порядка. Декларирование прибыли, то есть будет сдаваться только годовая отчетность за 2013 год без сдачи квартальных отчетов в некоторых случаях. В январе и феврале этого года предусмотрена оплата авансовых взносов. Авансовые взносы будут рассчитываться предприятиями, исходя из декларации за 9 месяцев. То есть за, за данную декларацию за 9 месяцев нужно будет плательщику. Просуммировать 14-е и двадцатые строчки и одну девятую часть этого значения перечислить в бюджет на расчетные счета, по которым они платили, либо, если не будет изменения по ним, как мы уже говорили ранее, на новые счета.